Виконує учениця четвертого класу Рівненської гімназії номер сімнадцять Лазуцька Христина. Павло Глазовий, "Хліб святий". Купив дядько худу свинку, аж щетина дибом, та й став її годувати купованим хлібом. Розжирніла, знахабніла, свиня тупорила і хазяїну своєму якось заявила: "Ви мені цим хлібом сала залили за шкуру, через нього зіпсувала всю свою фігуру. Подивіться ви на мене, якою я стала, ноги повні, наче довбні, талія пропала. Діставайте вітаміни, не носіть мучного, я не хочу хліба їсти, бо вредить від нього". Отакі слова сказавши, люта і сердита зафутболила хлібину рилом із корита. Наша байка коротенька, заклика до того, щоб не ставились по-свинськи до хліба святого.